Сьогодні наша з вами нова зустріч. Коли я планувала записувати моє нове відео, мені чомусь згадалась фраза з відомого фільму «Їж, молись, кохай». Вчіться обирати свої думки, як обираєте одяг в шафі кожного дня. Цю здібність собі можливо розвивати. Якщо ви жадаєте стати господарем свого життя, почніть зі своєї свідомості. От нею управляти і має сенс. Не володієте над своїми думками – погана ваша справа. Думки формують наш стан, наші відчуття. З нами може відбуватися щось неприємне. І ми реагуємо на це спочатку, думаючи про це, оцінюємо, приймаємо чи змінюємо щось. В ситуації, коли ми не можемо фізично зараз щось змінити, це якраз слушна нагода практикувати спостереження за тим, що ми думаємо, про що ми думаємо. Це не значить, що якщо нам неприємно, то ми, обманюючи себе, посміхаємося. Ми можемо поплакати, дати собі конкретний час пережити ці емоції, впасти на емоційне дно, зануритися з головою туди. Туди, де ми відчуваємо відчай чи біль. Тільки що робити далі, коли час болю вичерпано, це вже фундаментальне питання. Ми самі себе піднімаємо з дна, підтримуємо себе в цьому, що є сили, довіряємо самому собі. До чого тут думки? Саме до того, що переключивши свою увагу на приємні думки, думки, які надихають, підтримують, вселяють безмежну віру в себе, ми повертаємося в позицію самостійного створення своєї дійсності. Ми беремо відповідальність на себе. Зробіть свій єдиний і вірний вибір. Володійте тим, про що і як ви думаєте. Нерелігійний Бог створює нашу долю. Кожен з нас самостійно створює свою долю. Думки нам в цьому добре допомагають. З вами була Ната Коберт.